А зараз їх 7. А зараз 8. Так, добре. Якщо від 8 забрали 4 квіточки, залишилось 4. Молодці. Подивись, скільки ти бачиш квіточок? Правильно, 10 квіток. 5 забрали, скільки залишається? 10 мінус 5 залишається 5. Поглянь, скільки ти бачиш ромашок. Всього 5 ромашок. А зараз 7. 3 забрали, 7 мінус 3 буде 4. У зошиті запишемо сьогоднішнє число та напишемо математичний диктант. Запиши попереднє число до числа 7. Попереднє число до числа 7. Наступне число до числа 6. Наступне число до числа 6. Запишіть числа більші від 4, але менші за 7. Більші від 4, менші за 7. Запишіть числа менші за 7, але більші від 4. Запишіть числа, між якими стоїть число 8. Давайте перевіримо. Попереднє число до числа 7 – це 6. Наступне число до числа 6 – це 7. Числа більші від 4, але менші за 7 – це 5, 6. Так, наступне дивимося. Числа менші за 7, але більші від 4. Менші за 7, більше 4. Це що? 6 та 5. Наступне числа, між якими стоїть число 8. Це 7 та 9. Виконали віднімання 9 мінус 4. Поглянь, від 9 зробили 4 кроки назад. Тобто стрілочка вказує на число 5. 9 мінус 1 – 8, 9 мінус 2 – 7, 9 мінус 3 – 6, 9 мінус 4 – 5. Тобто стрілочка вказує на число 5. Коли ми виконаємо дію, дістанемо значення виразу. Отже, 5 – це значення виразу. 9 мінус 4.
Знайди значення виразів. 4 плюс 5 буде 9. 3 плюс 0 буде 3. 6 додати 3 дорівнює 9. 8 відняти 5 буде 3. 3 додати 4 буде 7. 8 відняти 1 дорівнює 7. Чи ні? Звичайно, 7. 8. Так, мінус 1 дорівнює 7. 5 додати 2 буде 7. 7 відняти 2 буде 5. 10 відняти 0 буде 10. 9 відняти 3 дорівнює 6. Молодці. Можна прочитати по-різному. Знак плюс читаємо плюс, знак мінус читаємо як мінус. Тобто 5 плюс 3 або до 5 додати 3. 5 збільшити на 3. 5 плюс 3, як ми казали, сума чисел 5 і 3. Дія віднімання, наприклад, 9 мінус 4. Ми можемо прочитати, як від 9 відняти 4, 9 зменшити на 4, 9 мінус 4, різниця чисел 9 і 4. Будь ласка, обчисли різницю чисел. Різниця – це дія віднімання. 7 мінус 4 буде 3. Або різниця числа 7 та 4 дорівнює 3. Наступне 8 мінус 3 дорівнює 5. Або від 8 відняти 3, або різниця чисел 8 та 3 дорівнює 5. Будь ласка, візьми лінійку та виміряй довжину відрізка. Спробуй побудувати відрізок на 3 см довший. Нагадую, на 3 см довший – це значить довжину збільшити на 3. Виміряй довжину відрізка та зроби такий самий, але на 3 см більше. Знайди значення виразів. 6 плюс 1 буде 7. Наступні виконай самостійно. Зупини наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. 3 мінус 1 – 2. 7 плюс 1 – 8. 10 мінус 1 – 9. 8 плюс 1 – 9. 5 мінус 1 – 4. Мої розумнички, ми впоралися.
Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався або дізналася, я зрозумів або зрозуміла, мені сподобалось або мені не сподобалось. Ви молодці!